Вітаю, шановні друзі! З якими документами українці в Німеччині мають право виїжджати за межі Німеччини і повертатися в Німеччину? Давайте розберемося з цим. Є три види документів. Це документ на А4, який вам видають відразу після здачі Antrag заявки в Ausländerbehörde. Другий документ – це Fiktionsbescheinigung зеленого кольору. І третій документ – це вже Aufenthaltstitel в вигляді пластику або вклейки в закордонний паспорт. Так от, право виїжджати за межі Німеччини або ж повертатися в Німеччину мають українці тільки ті, в яких є Aufenthaltstitel в вигляді пластику або вклейки в закордонний паспорт. З усіма ж іншими документами виїжджати за межі Німеччини і повертатися не можна. Якщо вас спіймають на кордоні, це буде штраф і, можливо, навіть заборона в'їзду. Пам'ятайте про це. Є лише один випадок згідно Шенгенського кодексу, додатку 22 на сторінках 20-21, де вказано, що з Fiktionsbescheinigung можна заїжджати тільки якщо відмічен третій розділ. Але за весь цей час я не бачив ні одного Fiktionsbescheinigung, де було б дозволено з ним виїжджати за межі Німеччини і був відмічений третій розділ. В принципі, всім українцям, хто йде на 24 параграф, видають Fiktionsbescheinigung з забороною виїзду за межі Німеччини. Тому пам'ятайте про це. От ті, хто зараз приїжджають або ще не отримали пластик, навіть якщо він буде просрочений, той пластик, нічого страшного, тому що, знову ж таки, той же самий Шенгенський кодекс додатку 22 на сторінці 20 дозволяє з просроченим пластиком подорожувати по території Шенгенського союзу і виїжджати за межі Шенгенського союзу та повертатися. А от з Fiktionsbescheinigung, з зеленою довідочкою, цього робити не можна, пам'ятайте, для того, щоб у вас не було проблем. З повагою, ваш адвокат Демченко.